Знов мені наснилися зажурені лелеки, і мене покликали додому у вісні. Добрий день, Карпати, добрий день, мої смереки, добрий день вам, гори чарівні. Тут веселий вітер в'є гніздо на полонині, тут зустрів уперше я сердець людських тепло, тут мої краяни, тут життя мого коріння, тут моє пісенне джерело.
Оголені віти, а листя шумить. Це дерево дивне й по втраті не в'яне. Співає Назарій. А серце щемить, о, хоч би одну, хоч однісіньку мить спинити, вернути. Життя невблаганне, горіння, згасання. А роки летять крізь хмари і чисту смутливість блакиті. Назарій співає, зірки мерехтять, іде осягання найвищої миті. Йому усміхається рута здаля, і сніг молодий, пролітаючи, тане. Він голосом волі до нас промовля. Та воля, як вічності древо, не в'яне. Співає Назарій, світає земля.
Час б'є у дзвони час, рік старий для нас, за вікном погас. Вже з нами віч на віч стала в сяйві свіч новорічна ніч. З Новим роком, з новим щастям щедрує нам нова пора, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра.
Щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра. Хай ця святкова мить болем не болить, щастям защемить. Хай п'ється, мов нектар, як любові дар, поцілунків чар. З новим роком, з новим щастям щедрує нам нова пора, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра. З новим роком, з новим щастям щедрує нам нова пора, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра. З новим роком, з новим щастям щедрує нам нова пора, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра, щоб світ ясний зацвів рясно,
Січнева пора новорічно-різдвяних свят, овіяна високою святістю думок і почуттів, пробуджена мелодією і піснею, колядкою і щедрівкою від Різдва до Йордана, оспівана народом нашим щиро та красиво. І мелодії різдвяних передзвонів знову і знову ведуть стежками дитинства до отчого порога Назарія Яремчука, ведуть до древньої Святодмитріївської церкви, що у селі Рівня Вижницького району, де в єдиній молитві ставали перед образом народженого Спасителя його діди, батьки, сам Назарій, родина. Родина, яка і сьогодні, продовжуючи традиції родоводу Яремчуків і Дебринів, співає у церковному хорі. Співає сестра Катерина, співає хрещена мама Одарка, співають вуйки Тарас і Василь Дебрини, співають племінники і дорослі, і малі. І звучить коляда у Святодмитріївському храмі. У такі світлі новорічно-різдвяні дні під час кожного святкового богослужіння отець Юрій, настоятель Святодмитріївської церкви, згадує шанобливо у проповідях добрим словом побожну родину Яремчуків, яка була і залишається взірцем та прикладом християнських чеснот.
Господь Бог дав талант цій родині співучості, тому що всі у них обдаровані, ця родина співучістю Назарія, тут охрестили в цій церкві також, і нині також вуйко є присутній тут, і матка в хорі співає церковному, яка хресна матка. Всі співучість цього талановитого роду Це показує тим, показується, що Господь Бог дав таланти, і цей талант вони примножили. І нині цей рід співучий продовжується, тому що пані Катруся не тільки у хору церковному співає хористкою, але показує ту любов, щирість виливає, доброту, повагу людському роду з цього церковного хору, з цієї великої християнської повноти свого серця. Нехай же завжди Господь Бог допомагає і далі, щоб і матка жила багато років з роду Назарія Яремчука. Також пані Катруся і вуйко нині тут присутні. Усі ці з родини Яремчуків, усі вони складають честь і похвалу. Усім нам є на взірець того, що і Назарій тут не тільки був охрещений, але співучість показалася тим, що е, і дотепер пісні лунають у нашому народі Назарія, будуть лунати завжди, і наш український народ буде завжди збагачуватися цими піснями, цією озвучністю, цією добротою, цією ласкою і цим натхненням. Сотвори Господи їм на многая і благая літа.
Пісня – це вже родинне надбання, говорить рідний вуйко Назарія Яремчука Тарас Корнилович Дебрин, яке передається з покоління в покоління як найдорожчий скарб, найдорожчий спадок.
Сьогоднішній день. Відпрацював майже сорок років у системі культури, а від дев'яностого року, коли хоч і нелегко було, але організувався в нашому Вижницькому, у Вижниці хор «Просвіта» товариство, то і по сьогоднішній день я диригентської руки не опускаю.
Батьки Назарія співали у церковному хорі, співав ще змалку вуйко Тарас, співав дід Корнило Дебрин, професійний музикант.
То і по сьогоднішній. Якщо пробігти коротенько по історії, то е, ще під час нової Румунії, так сказати, після сорокового року, це, мабуть, нібито було недавно, але я стояв там у цьому боці, тут маленьким хлопчиком і співав теж у церковному хорі, а наш покійний батько стояв біля престолу і доскалував.
Не дивлячись на свій поважний вік, Василь Романович сьогодні завітав до цієї церковці мальовничої, з яким приходив малий Назарчик сюди. І Василь Романович дуже вчив нас колядувати, співати. І дуже, Василь Романович, прошу вас заколядувати, як колись колядували З нами в дитинстві.
Родився Божий син в цей час, щоб сіяти любов між нас. Радій же, роде, наш прекрасний, радійте, люди, на землі. Христос несе спасіння всім.
А батьківська затишна, гостинна, привітна оселя, в якій зростав Назарій Яремчук, як і колись, горниться до підніжжя гір, як і колись в дитинстві, вслухається тихим надвечір'ям у передзвін правічної різдвяної коляди.
Народився Господь наш, Христос наш і спас наш для всіх нас, нам народився.
І мудра берегиня родинної спадщини, сестра Назарія Катерина, виносить гостинці і запрошує до хати колядників, як і колись запрошували їх у дитинстві.
Цей дзвоник мені нагадує дитинство. У нього звук такий мелодійний, як у Назарчика голос. Адже у Назарчика був ангельський голос. Дуже люблю згадувати дитинство, тому що наш батько був дяком у церкві, мати співала в церковному хорі, і коли були свята Водохреща, то батько з цим дзвоником ходив освячувати будинки разом з священником. Потім цей дзвоник став Назаровим талісманом. Назар завжди брав його на гастролі. І цей дзвоник щасливий, тому що він мав успіх, Назар, з цим дзвоником. Як потім приніс Назарчик цей дзвоник до... і залишив тут, у цій в родинній хатинці, і сказав, хай він буде тут. Ми вже дорослі, у нас є діти, у нас є внуки, але надзвичайно приємним є спогади дитинства. Воно таке щире, воно таке радісне. Ми з Назарчиком любили ставити ялиночку і одягати на снігу шишечками, горішками, конфетками.
Потім дуже любили ходити колядувати. Богдан старший, Назарчик менший і я, ми ходили колядувати до людей. Спочатку до рідних. Особливо Назарчика, Назарчик любив стареньку бабусю, їй було понад дев'яносто років, і ми спочатку в той час, коли ми були маленькі, ми ходили до неї колядувати. У неї не було грошей, і ми дуже любили її пампушки. Вона виносила нам пампушки, яблучка, то такі були смачні, що не передати тієї, того, того радості, нашої дитячої радості. А та бабуся завжди нас цілувала і благословляла нас на коляду. Ми не колядували дитячі коляди, а колядували ті коляди, які ми чули, що батько і мати е, співали, колядували в церковному хорі. І дуже люди зразу нас пізнавали, як ми колядуємо, тому що казали, що це колядують діти Назарія Яремчука. І нас запрошували, ми колядували під будинком, під вікном у людей, а потім нас ще запрошували в хату. І нам було дуже приємно, бо нам давали грошей багато. Коли вже Назарій став артистом, то він не забував цих дитячих колядок. Він завжди приїжджав навіть з Дворським, і ми ходили до родини колядувати. Несли людям у кожну домівку радість у наших е, щирих колядках. Завтра рік сей обновляє і плужочок зачинає. В день святого Василія хай вам буде на здоров'я, жити в щасті многое літ, і не знайте, що зло літ.
Остра зима, сніг ні в року, знак сей добрий нового року, хто посіє і зоре, той восени і збере. Ой, підтягніть, гей, гей, гей,
Хлопчики жені.
Все в нас відбувалося, і виховна, і духовна робота, і мистецька робота, все відбувалося в хаті у нас. До нашої хати старенької приходили молодь, приходили люди і проводились відповідні репетиції, підготовка до святого вечора, колядників, це хор виконувався, і церковний, і по хатах. Це так було до сорок четвертого, до сорок четвертого року. В сорок четвертому році вже почалася воєнна завірюха, батька не стало, евакуація. І ми свій музи-, музичний арсенал, тобто всі інструменти ми закопали у хліві і пішли в це, евакуацію. Звідти вернулись, то ми вже нічого не застали. Дуже, дуже такий печальний факт, що коли ми були під Захаричах, перебували, то дивимося, йде мадярський солдат. От. Через плече справа наліво, <clears throat> зліва направо карабін, а справа наліво е, чехол з батьковим кларнетом. От. Кларнет був вишитий в тому чехлі, який вишивала якраз Назарчикова мама. Вона була найстарша сестра, значить, серед нас. І ми побачили, що солдат поніс отой інструмент. Ну, вернулись додому, то лише застали розкидану яму. І все. Але постійно мама у нас була така, духом не падала, оптимістична завжди була. То в сорок сьомому році, коли вродив дуже сад, і ми продали перші яблука, то мама купила нам першу мандоліну. І ми заново починали, хто як починали вчитися грати. От. А колядки і українські народні пісні у нас не затихали. Коли я вже вийшов з лаву армії, от, придбав вже баян, а Назарчик якраз підріс під, ну, років п'ять, чотири-п'ять. Це значить п'ятдесят шостий рік вже.
То я приходив до сестри сюди, значить, ми обоє, і сестра володіла грою на мандоліні, і я. От, то ми не раз обоє дуетом грали, а Назарчик слухав, співав, переймав пісні. Ми вдома підготували е, дві пісні, що він співав такі, що не треба було на сцені співати, але у хаті, в сім'ї він це знав. Пісня про рідну землю. Як я був мала дитина, мене мати колихала, колихала і співала, люлі, люлі, люби сину. І казала мені мати про ту землю нашу рідну, землю красну, але бідну, що зорали її гармати. Не забуду, не забуду, будь спокійна моя мати, рідну землю шанувати і любити до загину. Ну, а коли я кажу, коли вже він йому десь було п'ять років, і ми проглянули фільм «Літа молоді», і я перейняв ту мелодію, значить, пісню про рушник, то е, навчили Назарчика співати. Коли я давав вже концерт у клубі, то ми взяли Назарчика, представляли так е, до мене стілець, він ставав на стілець, порівнювався з баяном, от, і виконував цю пісню. Оце було його перші такі зі мною кроки. Він навіть про це згадував у газеті «Культура і життя».
Назарій любив колядку «Завтра рік ся обновляє», колядку, яку батько і мати співали, колядували в церковному хорі. А ще любив коляд, коляду, колядку «Небо і земля, Бог предвічний».
І останній раз ми з Назаром колядували понад десять років тому в цьому родинному гніздечку, в цій смерековій хаті, в якій він зробив перші кроки.
Різдвяна коляда. Вона була першою піснею маленького Назарія Яремчука. Понад усе він любив ті пісні, вбирав їх душею, вітав дзвінким своїм голосом народження Божого Сина. Та й сам він з'явився і засяяв, наче різдвяна зірка на небі, яка час від часу злітає на землю, щоб йти по білому світу з правічною і величною колядою.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився, радість паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився, вся наша родина, радянська країна, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився.